Доброго дня, діти! Сьогодні я пропоную намалювати вам маленьку овечку, яка йде на прогулянку. Для цього нам знадобиться листочок формату А чотири, можна біленький взяти, а можна кольоровий, в мене блакитного кольору. Фарби зелена, біла, сіра та чорна, водичка і пензлики, кругленькі, побільший і поменший. Почнемо ми з того, що будемо малювати тіло нашої овечки. Я буду робити це за допомогою руки. Ви, якщо не хочете пачкати свої пальчики, можете взяти, наприклад, ватні палички. Беремо білий колір і по центру листочка ставимо крапочку. І потім від цієї крапочки малюємо крапочками приблизно, щоб в нас вийшло коло. Умовно, це тіло нашої вівці, воно має бути все-все заповнено крапочками. Це її хутро, шубка. Так, дуже щільно треба заповнити. Ось так. Коли ми заповнили наше коло, беремо пензлик і водичкою змочимо і будемо малювати мордочку для нашої овечки. Беремо сірий колір і десь посередині, ближче до верху, малюємо овал і зафарбовуємо його всередині фарбою. Ось так.
Тепер пензликом робимо отак, притискаємо і робимо вушка. В овечки в нас два вуха. І сюди теж відтискаємо, робимо ніжки. Внизу нашого тулуба робимо дві ніжки. Поки наша вівця сохне, ми ретельно миємо пензлик, беремо зелену фарбу і робимо їй травичку. Тому що вона ж у нас на повітрі висить, вона по травичці гуляє. Ось так. Такі тоненькі рисочки в різні боки. Це в нас травичка. Десь можемо зробити вищу, отак, якусь рослинку. Наче такий кущик у нас тут виріс. Мордочка овечки в нас вже, я думаю, підсохла. Ми беремо білий колір і е, робимо очі їй. Один раз доторкаємось, так, і отут другий раз. Ось так. Два очка кругленьких. Потім беремо чорну фарбу на кінчик пензлика і робимо зіниці. Ось так. Потім беремо пензлик потоньше, чорною фарбою малюємо таку рисочку, носик і вниз посмішку, ротик для нашої овечки. Ось так. А тепер, хто хоче, можемо взяти ще жовту фарбу і намалювати сонечко для нашого барашка. Отаке кругленьке сонечко всі вміють малювати. Малюємо коло, зафарбовуємо всередині і від кола малюємо промінчики.
Ось так. Воно гріє і світить. А наша вівця вийшла на прогулянку. Все, бажаю всім гарного дня!